Любі малята, запрошую вас завчити скоромовку. Будь ласка, уважно послухайте скоромовку та подумайте, про що в ній розповідається. Принц і принцеса в червоній кареті мандрують за гори, ріки та моря. Про кого розповідається в скоромовці? Так, про принца та принцесу. Що робили принц і принцеса? Вірно, вони мандрували. В чому мандрували принц і принцеса? Так, мандрували в червоній кареті. Куди мандрували принц і принцеса? Вірно, вони мандрували за гори, ріки та моря. Діти, послухайте скоромовку ще раз і визначіть, який звук ви будете чути найчастіше. Принц і принцеса в червоній кареті мандрують за гори, ріки та моря. Звичайно, найчастіше вимовлявся звук Р. Сьогодні ми закріпимо його вимову за допомогою скоромовки. Уважно слідкуйте за мнемотаблицею та повторюйте скоромовку разом зі мною. Принц і принцеса в червоній кареті мандрують за гори, ріки та моря. Молодці, малята! А зараз повторіть скоромовку про принца та принцесу самостійно. Чудово! Вам вдалося швидко завчити скоромовку за допомогою мнемотаблиці. Ви молодці!